Євангелія на щодень, чотирнадцяте люте, Марко чотирнадцять, десять, сорок два. Юда Іскаріотський, один з дванадцятьох, пішов до первосвящеників, щоб видати його їм. Вони, почувши це, зраділи і обіцяли дати йому гроші, і він шукав, якби його видати у сприятливий час. А першого дня опрісноків, коли жертвували Пасху, кажуть до нього учні: «Де хочеш, щоб ми йшли і приготовили, що ти їв Пасху?» І послав двох із своїх учнів, і сказав їм: «Ідіть у місто, і стріне вас чоловік, що не нестиме жбан води. Ідіть лишень за ним, і куди він увійде, скажіть господареві дому: Учитель питає, де моя світлиця, в якій я би міг спожити з учнями моїми Пасху. І він вам покаже світлицю велику, вистелену килимами та готову. Там приготуйте нам. Учні пішли, прибули до міста і знайшли, як він сказав їм, та й приготували Пасху. Як же настав вечір, приходить з дванадцятьма, і коли вони сиділи за столом та споживали, Ісус промовив: «Істинно кажу вам, один з вас, який їсть зо мною, мене видасть». Вони засмутилися, один до одного заходились його питати: чи не я? Він відповів їм: один з дванадцятьох, що вмочає зо мною руку в миску. Син чоловічий іде, як написано про нього, але горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого. Краще було б не народитись чоловікові тому. І коли вони їли, Ісус узяв хліб, благословив, розломив і дав їм, кажучи: «Беріть, це моє тіло». Потім узяв чашу, воздав хвалу, дав їм, і пили з неї всі. Та й сказав їм: «Це моя кров завіту, що проливається за багатьох. Істинно кажу вам, що не питиму вже від плоду винограду аж по той день, як новим буду його пити в Царстві Божім». І, проспівавши, вийшли на гору Оливну, і сказав їм Ісус: «Усі ви спокуситеся, бо написано: вдарю пастиря, і вівці розбіжаться, та по моїм воскресінням випереджу вас у Галилеї». А Петро сказав до нього: «Навіть коли би усі спокусяться, та не я». Відповів йому Ісус: «Істинно кажу тобі, що ти сьогодні цієї ночі заки півень заспіває двічі, тричі мене відречешся». А він ще більше твердив: «Хоч би мені прийшлося з тобою вмерти, не відречуся тебе». І всі так само говорили. І приходять вони на місце, що зветься Гетсиманія, та й той каже своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюся». І взяв з собою Петра, Якова та Йоанна, і почав жахатися та тривожитися. Потім каже до них: Душа моя вся смутиться аж до смерті, лишіться тут і чувайте. Пройшовши трохи далі, він припав до землі і почав молитися, щоб, якщо можливо, минула його ця година. І мовив: Авва, Отче, усе тобі можливо, віддали від мене цю чашу. Та не що я хочу, а що ти. І приходить, і знаходить її у сні, та й каже до Петра: Симона, ти спиш? Не міг єси чувати ані однієї години. Чувайте ж, моліться, щоб не війти в спокусу. Дух бадьоре, але тіло кволе. І знову відійшовши, молився та промовляв те саме слово, і, повернувшись, знову знайшов їх у вісні. Очі бо в них були отяжілі, і вони не знали, що йому відказати. Повернувся він утретє і каже їм: Спите, ще й спочиваєте? Досить, прийшла година, ось син чоловічий буде виданий у руки грішника. Уставайте, ходімо, зрадник мій ось наблизився. Наближається зрадник, ми вже знаємо, хто він. Задумаймося, коли Юда зрадив своє покликання. Панує думка, що його поглинула пристрасть до грошей. Однак у його біографії є одне але, яке варто взяти до уваги. Ісус дуже часто говорив про Царство Небесне, яке Він прийшов встановити. Юда добре розпізнав, що для вчителя це ще не найважливіша справа. Однак він не погоджувався з Ісусовим баченням цього царства. Воно було надто вічним і мало дочасним, тому він придумав шантажувати Ісуса. Таким чином він хотів переконати вчителя прийняти його власну концепцію. Юда не був примітивником-доносчиком. Він не зраджував заради грошей, задовольнився тією сумою, яку йому дали, але до грошей за видачу вчителя поставився як до побічного зиску, а не як до найважливішого здобутку. Легко розчу... розчулиться з ними, усвідомивши, що видав на смерть невинну людину. Його спроба визволити Ісуса з рук влади, його особисте втручання, відмова від отриманих грошей і смілива заява про невинність Ісуса спонукають нас шукати мотиви його трагічної поведінки набагато глибше, ніж у бажанні збагатитися. То де? Можливо, у гордині, яка жевріла в ньому, як і в Петрові упевненому, що не відречеться, та інші, які потім залишили його. Гордина, гординя засліплює людину і дає їй погані поради.
Можливо, у напруженій атмосфері серед учнів, атмосфері змагання і торгів за перше після нього місце в царстві навіть за кілька годин до смерті учителя, а може, хворому сумлінні, яке не допомогло йому уникнути великої помилки, нещастя Юди спричинилося до нашого щастя спасіння. Будьмо вдячні йому. Господи, дякую за Месію Юди, завдяки якій Ти взяв хрест мої гріхи.